Сьогодні я хочу вам розповісти про нашу нову сумку Чарлі. Дивіться, що це 100% дуже містка сумка, подивіться. І при цьому вона має невеличкий розмір на плечі. Ось так вона виглядає на плечі. Невеличка сумка насправді, але вона глибока. Ось це глибина сумки. Дивіться, яке дно ми маємо. Також ми додали ніжки. Така сумка собі мішечок. Є такі дуже привабливі китиці, які додають настрою. Ручка одна, вона не регулюється, але при цьому дуже міцна, вона широка, зручно носити у руці, на локті, на плечі і навіть на верхній одяг вам буде дуже зручно. Покажу вам. Ми маємо кишеньку зовні на блискавці, це спинка сумки, її так не видно, вона, кишенька ваша буде у безпеці. Обов'язково дві собачки, щоб було зручно розстібати, застібати. Наша найстандартна чорна сумка на кожен день, дівчата, ви будете довольні. Це сіра замша наша, дивіться, маємо ще трохи світлішу замшу. Так, дно ми пропонуємо робити зі шкіри. Тут є ніжки, бо воно найбільш затирається, то щоб цього уникнути, ручку, бачите, повністю дно та китиці ми робимо зі шкіри. Гарний бордовий колір. Дивіться, який він гарний, насичений, дуже красивий колір. І у шкірі, у світлій, хочу вам показати, сумка у темному і у світлому виглядає однаково чудово, якщо ви сумніваєтесь, і при цьому вона невеличка. Дівчата, вона підійде і дівчатам невисокого зрісту, і таким високим, як у мене. Дивіться, вона просто, просто, зараз покажу, вона красуня. Усередині одне містке відділення, три кишеньки по нашому стандарту, одна на блискавці. Давайте я вам покажу детальніше. Ось, маєте, вона дуже глибока, майже повністю моя рука туди вміщується. Ось таке дно, одне відділення, формат А4. Покладемо боком, дивіться, і я закриваю. Все, воно закрилося. Можу сказати, що формат А4 сюди вміщується. І, звичайно, наш штучний шкірпідклад бежевий або чорний, не мнеться, не гнеться, не рветься. Дівчата, ось я вам показую. Він дуже приємний на дотик. Вологою серветкою протерли, все майже як нове, дівчата. Ми маємо багато кольорів шкіри натуральної. Флотар, ось така зерниста, близько 23 кольорів. Близько 20 кольорів замші. Нагадую, що краще комбінувати зі шкірою в такий же колір.
Ми маємо гарантію обмін та повернення, шиємо під замовлення, бо в нас дуже багато, дуже багато сумок, рюкзаків та іншого. Ми просто не можемо у всіх кольорах тримати це на складі. Більше цін та асортимент у нас на сайті. Заходьте!